Розумні окуляри стають дедалі популярнішими, бо вони поєднують класичну форму з новітніми технологіями. Наприклад, ось такий от Ray-ban Meta Wayfarer – це співпраця Ray-ban та Meta, тобто Facebook, яка перетворює культовий стиль Wayfarer на розумні окуляри із вбудованою камерою і не тільки. До речі, ось таку от модель буде розіграно в нашому Instagram Техно Їжак, тому обов'язково беріть участь. Натомість ось такий от XREAL Air 2 Pro – це портативний дисплей у формі окулярів, що працює як особистий великий екран, тому давайте більш детально про них розповім. По дизайну то Ray-ban Wayfarer Meta майже не відрізняється від класичних Wayfarer за зовнішнім виглядом. Вони мають фірмову оправу з чорного пластику та трішки збільшені лінзи. Завдяки добре знайомій формі ці окуляри на обличчі відчуваються та виглядають як стильні сонцезахисні окуляри, вага яких близько 50 грам. Але для них доступні і прозорі, та в тому числі фотохромні лінзи, щоб підібрати саме те, що буде потрібно вам, наприклад, для повсякденного використання, а не тільки в сонячну погоду. З внутрішньої сторони біля правої лінзи розташований світлодіод, який повідомляє про сповіщення та про певні активності, як от коли зробив фото чи почав зйомку відео. З зовнішньої сторони цієї ж лінзи розташований ще один діод, і з протилежної сторони вже розташована камера. Також виробник вказує, що тут є 5 мікрофонів, 2 динаміки та певні органи керування, про які буде далі. Ну а зберігання та транспортування відбувається в ось такому дуже приємному футлярі. Знову ж таки, загалом даний варіант від Meta та Ray-ban виглядають як звичайні окуляри, і серед людей навколо мало хто здогадається з першого погляду про наявність камер і електроніки в них. Тобто, що це якийсь незвичайний варіант. XREAL Air 2 Pro також стилістично схожі на звичайні сонцезахисні окуляри, але якраз функціонально більш віддалені від них. Передня частина оправи та лінзи майже плоскі, але рамка також виготовлена з пластику. Зовнішній вигляд насправді дуже стриманий, а їх вага близько 75 грам. Тому одягнувши, вони не є надто важкими, хоча і є відчутно важчими за звичайні окуляри. Ще в комплекті є два додаткові змінні носоупори, щоб підібрати найбільш комфортні, а для більш точного налаштування, то також самі дужки мають три змінні позиції, зміна яких супроводжується відповідним звуком. Якщо захочеться трішки кастомізувати оправу, то компанія пропонує набори наклейок Kaleido Kit для так званого декору. На лівій дужці розташований роз'єм Type-C для підключення до потрібного девайсу, а на правій багатофункціональна кнопка, яка подвійним натиском відповідає за живлення, а одинарним за зміну фотохромного затемнення, і присутні кнопки, які змінюють яскравість вбудованих екранів. Плюс є вбудовані два мікрофони та два динаміки, які спрямовані вниз і відтворюють звук прямо до ваших вух. Ну і звичайно є міцний та твердий кейс, що вміщає окуляри разом з кабелем, щоб зручно і безпечно їх транспортувати. По основних характеристиках то Ray-ban оснащений 12-мегапіксельною ультраширококутною камерою, здатною фотографувати у роздільній здатності до 4032 на 3024 пікселі, а відеозапис ведеться у вертикальному форматі в 1536 на 2048 пікселів, що навіть трішки більше ніж Full HD, та при 30 кадрах, що дозволяє робити доволі непогані ролики для соціальних мереж, для чого в першу чергу вони і задумувались. Бо переглядаючи відео на екрані смартфону, все виглядає добре, але якщо відкрити на більших екранах моніторів, то помітно, що хотілося б більшої роздільної здатності. Також в них хороша стабілізація, тобто зображення не скаче, і те саме все стосується також і фото, що для такої крихітки дуже хороший результат. Заявлено, що у них є аж 5 мікрофонів, і звук вони записують дійсно дуже добре, навіть у вітряну погоду.
Відповідно, подивимося і послухаємо, чи потрапляє цей вітер в мікрофони. Якщо потрапляє, наскільки добре вони справляються, чи навпаки погано.
Щодо вбудованих відкритих динаміків, то через них чути музику, ну або голосові підказки. Але певна річ, також буде чутно і те, що відбувається навколо, як і людям навколо, що грає у вас. Ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там. Але в цілому звук дуже непоганий та навіть присутня певна об'ємність. Ще в них є власний накопичувач об'ємом 32 ГБ, а фото та відео можна синхронізувати зі смартфоном через застосунок Meta AI. Вони сумісні зі смартфонами на Android та iOS, які, на жаль, недоступний для нашого регіону. Тобто потрібні будуть певні маніпуляції, щоб його встановити. Бо основний обмін даними відбувається саме через нього. Ну і, звичайно, налаштування також можна зробити тільки з його допомогою. Одне, наприклад, з цікавого – це максимальна довжина відео, яка по стоку здається на 1 хвилину, мінімально це 15 секунд, а максимально можливо це 3 хвилини. До речі, якщо у вас буде бажання здійснювати зйомку приховано, то тут є раніше згаданий вбудований зовнішній світловий індикатор, який миготить під час таких маніпуляцій. І він якраз зроблений для того, щоб оточуючі розуміли, що ви щось в цей момент пробуєте робити. Коротше, це не для прихованої та не для шпигунської зйомки точно, як мінімум в стоковому варіанті. За керування відповідає найосновніша та першочергово помітна кнопка затвору, яка по стоку при одинарному натисканні відповідає за фото, а при утриманні активує запис відео. Але за потреби, то через застосунок їх активацію можна поміняти місцями. Також на правій дужці є сенсорна зона, яка відповідає за зміну гучності при здійсненні свайпів вперед і назад, та за плей, паузу і зміну треків при доторканні – одинарний, подвійний та потрійний. Ну а утримання одним пальцем або трьома, це можна налаштувати, то викликається Meta AI Асистент, який не підтримує українську і в цілому він таке враження, що ще більш обмежений у функціоналі, аніж та ж Siri на iOS, бо навіть про погоду не може дати інформацію. І також є ледь помітний перемикач на внутрішній стороні лівої дужки, який відповідає за їх живлення. Тобто можна вимкнути їх весь розумний функціонал та перетворити на дійсно звичайні окуляри. Їх корпус має захист від бризок по стандарту IPX4, що дозволяє їх носити навіть під легким дощем, а лінзи мають захист від ультрафіолету. Акумулятор, який вбудований в самі окуляри, за заявою виробника від одного заряду мають дати їм пропрацювати приблизно до 4 годин у змішаному режимі, тобто зйомка фото та відео, прослуховування музики чи здійснення викликів. Але от в мене на практиці вийшли наступні цифри. Якщо безперервно записувати відео, то їх зі 100 до 7% вистачить на 12 3-хвилинних відео, які сумарно по часу займають 36 хвилин. Якщо ж захочеться слухати музику, то зі 100 до 5% їх вистачило вже на 2,5 години при максимальній гучності. Ну а зарядити їх вийшло з 5 до 100% за по суті 1 годину, при цьому до 50% десь за 20 хвилин. А оскільки в їх футлярі також є вбудована батарея, то загальна автономність разом з ним може складати до 32 годин. Сам футляр чи то зі справжньої шкіри, чи то зі штучної, але відчувається дуже приємним. Знизу в нього Type-C для зарядки, позаду кнопка, яка активує режим спарювання та активує світлодіод, який розташований спереді і показує ступінь заряду кейсу. Що стосується XREAL Air 2 Pro, то основна фішка – це OLED-екрани для кожного ока з роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів, тобто Full HD. Частота оновлення до 120 Гц і яскравість до 500 ніт. І така панель забезпечує доволі яскраве зображення, а загальний кут огляду 46 градусів. Але на мій смак даного розширення недостатньо для роботи, наприклад, з текстом, бо коли мої очі знаходять цей ідеально чіткий фокус, то я особисто бачу пікселізацію, особливо на тексті. І це не дуже зручно, мені принаймні. Правда, це не є критичним якраз при перегляді тих же відео. В них використовуються мікро-OLED матриці від Sony з чудовою контрастністю та широким кольоровим охопленням, а щоб максимально передати це зображення, як воно є, то передбачено електрохромне затемнення лінз, тобто одним натиском можна зробити лінзи більш темними, що корисно при яскравому освітленні. І цих режимів є три, чого буде достатньо, напевно, для більшості ситуацій та при використанні в приміщенні. Але якщо цього все ж буде недостатньо, бо навколо буде надто яскраво, або якщо дивитися в сторону яскравого вікна, то також є спеціальна комплектна накладка, яка додатково зменшує потрапляння світла. Хоча якраз в даному випадку це є мінус, що в них форма окуляр, та через відсутність більш щільного прилягання задля відсіювання зовнішнього світла, то в дійсно яскравих умовах світло все ж буде потрапляти зі всіх сторін. Також я не до кінця розумію, чому ось ці от екрани, де відображається проекція, чому вони не займають всю площу, а тільки її певну частину. Бо в якійсь мірі проекція так ніби трішечки більша за цю от площу, тобто те, що ви в них бачите. А тому, особливо на крайніх точках, зображення менш чітке, аніж по центру, коли наводиш на них свій погляд. У дужках встановлені два динаміки з опущеним вниз направленням, які створюють звукову сцену перед користувачем. Тобто вони працюють, в принципі, за тим же самим принципом, як і окуляри Ray-ban, коли музика грає прямо тобі у вуха. Але це також будуть чути і люди навколо. А по гучності та якості то доволі непогано. Хоча, на мій смак, з цим у Ray-ban виходить краще. Ну а наявність вбудованих мікрофонів дозволяє спілкуватися через підключений пристрій. Однак основним призначенням окуляр є перегляд контенту, а не телефонні розмови.
Найосновніше це те, що дані окуляри не мають власної операційної системи чи вбудованого накопичувача, тобто вони не можуть працювати самостійно. Вони більше є як доповнення та саме суто для відтворення, підключивши їх через наявний Type-C до потрібних девайсів, як от смартфон, ноутбук, ну або іншого джерела відеосигналу. Знову ж таки, по стоку це буде статична картинка або дублювання екрану підключеного пристрою. Але в залежності від операційної системи цього пристрою, до якого ви їх підключите, то цей функціонал можна розширити. Програма називається Nebula та доступна для Android і macOS, і вона дасть змогу активувати окуляри в режимі AR. Тобто вже можна буде зафіксувати відображення зображення в певному положенні. І ось такий от режим мені особисто подобається більше. Але в ньому частота оновлення опускається зі 120 до 90 Гц, та чіткість картинки, як на мене, погіршується. Так, там можна змінити розмір екрану, збільшивши його, і в такий спосіб повернути чіткість, але тоді екран буде дуже великий і доведеться просто вертіти головою. А через малу площу проекції, нагадую, кут огляду тут всього 46 градусів, то зображення ще й з'їдається, що виглядає так собі. Особливо, якщо вам вже вдалося познайомитися з повноцінним AR-досвідом через ті ж Meta Quest 3 чи тим більше Apple Vision Pro, де якість та, так би мовити, об'ємність занурення в робоче середовище набагато краще. Ну але в даному випадку так, розміри набагато менші, що для когось може бути значною перевагою. Також можна активувати навіть декілька віртуальних робочих столів, максимум до 3, але в цілому в цьому AR-режимі вони працюють трішки з багами. Бо може почати розбивати одне зображення на декілька екранів, курсор миші може неправильно позиціонуватися, і цим неможливо користуватися та навіть вийти з цього режиму стає важко. Але це і не дивно, бо вказано, що ця програма є в бета-статусі для даної операційної системи macOS, на якій я це перевіряв. І тільки для Android є стабільна версія. А якщо захочеться дані окуляри зробити більш повноцінними та як окремий девайс, то потрібно докупляти, так би мовити, їм мізки у вигляді XREAL Beam або Beam Pro, що взагалі являється по суті Android смартфоном. Тому якраз зрозуміло, чому їх застосунок найкраще оптимізовано під цю операційну систему. І оскільки окуляри не мають власного акумулятора, то вони живляться від підключеного пристрою. Тому очевидно, що термін роботи окулярів визначається виключно завдяки пристрою, до якого вони будуть підключені. Ну але все ж одним з основних сценаріїв їх використання, то в більшості бачив саме з портативними ігровими консолями, як от Nintendo Switch або Steam Deck чи подібні, що буде дійсно хорошим рішенням, щоб збільшити екран у компактного портативного пристрою та збільшити комфорт під час ігрових сесій. У підсумку, то варіант від Ray-Ban та Meta є хорошим варіантом для тих, хто шукає стильні окуляри з можливістю фільмувати власні прогулянки та важливі моменти, чи якщо хочеться слухати музику або спілкуватися не через навушники, тобто мати ось таку от незвичайну гарнітуру. Ну або для влогерів, для подальшого розміщення ваших відео в соціальних мережах, бо це можна робити від першої особи та найголовніше з вільними руками, тобто не потрібно тримати ніяких додаткових камер, а за потреби то можна навіть стрімити. Варіант від XREAL Air 2 Pro орієнтований на тих, хто дуже любить переглядати багато фільмів чи серіалів, або тих, хто багато грає на портативних ігрових консолях, або тих, хто хоче отримати портативний та приватний монітор, який завжди з вами, але пам'ятаючи про те, що для них потрібен основний девайс. Всі корисні посилання будуть під відео, а якщо у вас є в користуванні ось такі от, ну або схожі девайси, то обов'язково поділіться власними враженнями та досвідом, бо це для когось точно буде корисно. З вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на ЗСУ, ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.